Під кулями вони надають допомогу побратимам прямо на полі бою. Здебільшого лікарі на передовій – звичайні мобілізовані хлопці, які до цього не мали справи з військовою медициною. Серед таких – медики двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади з Дніпропетровщини. Вони на передовій з самого початку війни. Супроводжували штурмові групи десанту під час звільнення Краматорська та Слов'янська. Нині вони в Авдіївці за десять кілометрів від Донецького аеропорту. Допомагають не лише військовим, а й місцевим жителям.
Подібна до інших фронтових міст на Донбасі. Більшість будинків без світла, газу та води. Жити в таких умовах, здається, нереально. Однак місцеві, які не мають куди їхати, лишаються у своїх розбитих квартирах. Як от Інна з шестирічним сином Кирилом. Снаряди зі сторони Донецька прилітають у їхню багатоповерхівку щодня.
В подвал бегим или в тамбур, если сильно бомбят.
У нас уже бьют две недели не переставая. Не переставая, каждый божий день.
Двокімнатна квартира в Авдіївці після потрапляння в неї артилерійських снарядів перетворилася фактично в груду мотлоху. Жити тут людям небезпечно, адже будинок зараз в аварійному стані. На снігу свіжі плями крові. Напередодні після бомбування Авдіївки на цьому місці загинула жінка.
Осколок снаряду втрапив їй в праву частину плевральної порожнини. І врятувати ми вже не змогли її.
Ще одну важкопоранену медики двадцять п'ятої бригади В Д В відвезли до лікарні сусіднього міста, попри те, що саме тоді могла знадобитись допомога нашим солдатам на полі бою. Тим часом два новенькі реанімобілі місцевої клініки стоять у дворі медзакладу. Немає водіїв.
Два лікарі, ми обслуговуємо три бригади, фактично, ну, підрозділи трьох бригад. І зараз ще виконуємо роботу цивільних лікарів, тому що, тому що її нема кому виконувати.
Мы связываемся с военными медиками, которые очень нас выручают. И отправляют больных, переправляют в города, где нет обстрелов.
Вже майже рік, як вони забули, що таке нормований робочий день. У медиків на передовій не буває вихідних, повноцінного сну та нормального харчування. Допомагають чим можуть місцеві мешканці.
Гречка есть, сардельки купили, чтобы хоть разнообразие какое сейчас отварим. Вот борщ есть.
Часто рятувати поранених доводиться під артилерійським обстрілом. Після одного з таких осколок пробив радіатор реанімобіля. Та лишатись без коліс на лінії фронту не можна. Будь-якої миті може надійти поранений, якого слід терміново довести до найближчого польового шпиталю.
Меня, слушай мой голос. Ни на кого не реагируй. На счет три я снимаю тебе ботинок. Слышишь? Раз.
Військові медики ризикують власним життям не менше за солдатів на передовій. Антон в звичайному житті агроном, на війні служить водієм-санітаром. На хлопцях не побачимо звичних червоних хрестів, адже бойовики цинічно розстрілюють лікарів.
Вони в першу чергу медиків, тому що знають, що можуть бути поранені.
Сил для боротьби за перемогу додає віра в щасливе мирне життя.
Тихо, молю.
Медик двадцять п'ятки Ярослав Левченко на День Святого Валентина вирішив освідчитись своїй дівчині, яка чекає коханого з фронту вже майже рік.
Повертайся.
Милая Ирочка, за этот сложный год ты стала для меня э, настоящей опорой, верным другом, лучиком света. Ира, я тебя люблю всем своим сердцем. Будь моей женой. Выходи за меня.
Іра за сотні кілометрів від передової не очікувала на освідчення. Вражена дівчина відповіла згодою і тепер чекає на повернення коханого з війни.
Что вы скажете, девушка?
Із Донецької області Тарас Корніюк, Факти ай сі ті ві.